Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Мені писали про цю тему, піднімали, кажуть, що паніка у всіх, капітуляція України. Що Україну чекає капітуляція. Давайте розглянемо так. Питаннями. Я працюю по питанням, цей підхід, він мені подобається. Це мій підхід. Перше. Україну дійсно чекає капітуляція у 2025 році, якщо продовжиться війна. Україну дійсно чекає капітуляція у 2025 році, якщо продовжиться війна. Так або ні. Король Пентаклів так. Так, дивіться. А тепер уважно. Король Пентаклів – це мій сигніфікатор на Трампа. Питання було, якщо продовжиться війна. Тобто Україну закликають зупинити війну. України є вибір, варіанти, пропозиції, що зробити. Ух ти. Аж випадає з рук колода. <laughs> Ви дивіться, як. Це сюди. Ох. Подобається мені. Ну, Україна в жертві. Справедливо завершити війну, змінити ситуацію, сконцентрувати сили на відновленні вже, я б сказала, концентрація на іншому, щоб була, не на війні. Маніпуляції, тиск з боку всіх, кого можна, тиск і маніпуляції. Також король жезлів, мені йде Європа, європейські лідери, ЄС. Дійсно, на них також йде тиск з боку Росії, Трампа. Дійсно так, якщо Україна не погодиться на зупинку війни. Тепер. Україну чекає капітуляція, якщо війна закінчиться, зупиниться. Буде зупинка війни ось найближчим часом. Україну чекає капітуляція, якщо зупинка війни буде найближчим часом. Давайте так. Двійка жезлів. Не визначено. Двійка. Два варіанти розвитку подій. Дивіться, і знову лицар кубків, знову ці пропозиції, варіанти розвиток подій. Якщо Україна закінчує війну, ну, закінчує війну. Варіант кращий. Сама війна. Дивіться. Тут вже виходить цікава річ. Тобто на цю війну впливають дві сторони. Ви ж розумієте, Україна та Росія. Росія хоче, щоб було закінчення. Стоп. Так, не на кращих умовах. Цим все керують, хто наші партнери, союзники, головні фінансисти, хто нас фінансує. Це зрозуміло. Зупинка, ось вона. Ворог хоче зупинки. Імператор, це ви знаєте, хто в мене випадає. Він за зупинку цієї війни і він цього хоче. Дійсно, це правда. Просто він хоче це на певних умовах.
Ось, дивіться. Дійсно, капітуляція України можлива, якщо продовжиться війна. Якщо ні, зупинка буде війни. Не буде. Україні так погано, якщо буде зупинка. Всі це розуміють, не буде. Буде, можливо, недобре якимось категоріям людей, які там щось очікували. Але все одно жити без війни, без бойових дій, без обстрілів гораздо краще. Тепер Україна погодиться на варіант, який збереже її від капітуляції. Україна погодиться на варіант, який збереже її від капітуляції. Україна погодиться на варіант, який збереже її від капітуляції. Так, суд. Карта суд — це зміни. Це відповідь так. Звісно, Україна жертва в цій ситуації. Україна жертва, це однозначно не буде на її умовах. Швидко це буде. Це буде дуже швидкі рішення. Прийматись дуже швидко. Також швидкість рішень. Ну, що сказати, Україна обмежена. Україна буде досить обмежена. Залишається окупація, вона буде в обмежених умовах, але все ж таки колісниця, дивіться, війна, втрата територій, звісно, залишається. Ось ця двійка жезлів починається, лицар куб, ось воно виходить на варіанти дій на довгострокову перспективу. І тут починається розбір варіантів. Тобто окупація залишається, результати війни в Україні залишаються, і далі розбір, що з цим робити по вісімці пентаклів, це довга праця. Ось варіант вам на тему капітуляції.